Вже гримить. Ну нічого. Всіх вітаю на каналі. День 2. Жнива, пшениця озима. Вже десь третину змолотили від прощі. МТЗ 572. Позаду причіп. Комбайн Клас Компакт 30. Ось така пшениця в причепі. Пишіть, чому так. Чому одна є темніша, друга є світліша. Буде цікаво почитати. Небо затягнуло. Зв'язок пропав. Вже гримить. Ну нічого. Ще трішки змолотим. І все буде гаразд. Така пшеничка біля посадки. Знаходимось біля лісопосадки. Тут ось трошки викрили. Поставили були ліфтери на комбайн. Попідбирали тут лежачі ліфтерами вибрали. Потім зняли ліфтери і далі молотим. Це там трошки не взяли. От такі колосочки. Отак виглядає десь пшениця на 50 центнерів. На горизонті блискає, гримить. А ми працюємо. Жнива 2023. Працюємо.
Рівно брезента, я там ззаду так навскоси.